Доброго дня, малята! Яка зараз пора року? Зима. Давайте з вами уявимо, що вже випав сніг, і ми з вами збираємося на прогулянку. А що ми одягаємо взимку, коли йдемо на вулицю? Взимку ми одягаємо теплу зимову куртку або шубу. Не забуваємо одягнути шапку, щоб не змерзли наші вушка, рукавички, щоб не змерзли наші пальчики, та тепле зимове взуття, щоб не змерзли наші ніжки. Ховаємося в теплих зимових шарфиках. А навіщо ми це одягаємо? Так, дітки, щоб не змерзнути, бо на вулиці холодно, мороз, сніг. А погляньте, до нас прийшов зайчик, що він з собою приніс? Так, це ялинка, вона така зелена, пухнаста і гарна. Дітки, а як ви гадаєте, в ялинки є такий теплий одяг, як у вас? Думаю, що ні. А що ж тоді її взимку зігріває? Давайте з вами дізнаємось. Діти, у що одягнені ялинки? Так, зима одягла їх у сніговий одяг. Погляньте, а наша ялинка нічого не одягла. Ну, зараз ми її одягнемо. Для цього давайте щосили подмухаємо на сніжинки, щоб вони швидше огорнули нашу ялиночку пухнастою ковдрою. Приготувались? Дмухаємо щосили. Тепер нашій ялинці тепло-тепло, і вона не змерзне. А зігрів її сніжок, що вкрив її гілочки. А тепер давайте уявимо себе сніжиночками і потанцюємо, покружляємо. Ми, сніжиночки малі, покружляли в вишині, а зима нас підганяє, землю всю нами встеляє. Тихо зимового дня в лісі. Стоять нерухомі дерева зі сніговими шапками. Чути, як дятел стукає по стовбурі дерева. Це він шукає жучків під корою. От щось зашепотіло. Пробіг зайчик, сів під деревом, оглянувся, підняв лапку, торкнувся нею до вуха. Десь на ставку тріснула крига. Щось задзвеніло, заспівало. Впала сніжинка на кущ шипшини.
Дітки, у що одягнені дерева в лісі? У снігові шапки. Хто стукає по стовбуру дуба в лісі? Дятел. Де зупинився зайчик? Під деревом. А як ви гадаєте, чому він оглядався? Бо він почув, як падають сніжинки. Дітки, дуже дякую вам за те, що ви були такі уважні. Ви врятували нашу ялиночку, вкутали її снігом, і тепер вона не замерзне і обов'язково прийде до нас на свято Нового року.